23 квітня на екрани офіційно вийшов новий серіал від Netflix про тенісну зірку Карлоса Алькараса, який є наймолодшою першою ракеткою світу. З цього приводу ми вирішили створити для вас підбірку найкращих спортивних фільмів в історії. Ви на каналі XSPORT. Поїхали! Раз уж ми почали говорити про Алькараса, то давайте почнемо із тенісу. «Король Ричард» 21-го року – це один із найбільш популярних фільмів, який одразу спадає на думку. Попри назву, ця картина присвячена не відомому англійському правителю, а Річарду Вільямсу, батькові легендарних тенісисток Серени та Вінус Вільямс. Стрічка розповідає, скільки сил він потратив на те, щоб виростити чемпіонок, як прораховував розвиток їхньої кар'єри у юності та на які жертви та компроміси йому довелося піти. Але тотальна віра у талант доньок допомогла йому пройти цей шлях успішно. У фільмі також розповідається про революційні методи, які Річард намагався втілити у тенісному світі. Блискуче зіграв Річарда відомий актор Вілл Сміт, який навіть отримав за цю роль «Золотий глобус» у номінації «Найкращий драматичний актор року» та ще кілька відомих премій. Єдиний нюанс – деякі глядачі звинувачують фільм у занадто сильній пропаганді толерантних цінностей і нової етики. Але якщо подивитися на цю картину лише через призму спортивного сюжету, то вона обов'язково до перегляду усім фанатам спорту. Далі поговоримо про фільм, який особисто я вважаю одним із найкращих в історії фільмів на спортивну тематику. У 17-му році на кінофестивалі Торонто відбулася прем'єра біографічної історії «Борг проти Макенрою», що розповідає про знаменитий матч у фіналі Вімблдону 80-го року між Джоном Макенроєм і Бьорном Боргом. За рівнем пристрастей стрічку нерідко називають справжнім психологічним трилером, а гра виконавців головних ролей Шая Лабафа і Севера Гуденсена недарма отримали високі оцінки від критиків. Головна драма – суперництво досвідченого та успішного Борга проти молодого та перспективного Макінроя. Перший спокійний та урівноважений, можливо, навіть замкнутий у собі спортсмен, а у другого горить земля під ногами від емоцій та злості на усе навколо. Кульмінація – фінал Вімблдону, де протягом поєдинку нам показують спогади тенісистів про своє становлення і про те, як кожен із них мав радикально змінити себе, свій підхід до тенісу та життя, щоб нарешті опинитися на спортивному олімпі. Ну і на десерт додам ще два фільми із трохи іншою жанровою особливістю. Перший з елементами комедії. В основу фільму «Битва статей» покладено історію реального матчу між тенісистом-ветераном, якому було вже за 50 років, Бобі Ріксом, та однією із найкращих тенісисток в історії Біллі Джин Кінг, якій потрібно було довести, що жіночий теніс не є менш видовищним і цікавим, а гонорари повинні нараховуватися незалежно від статі. Її опонент Рікс навпаки висміював претензії тенісисток, заявляючи, що чоловіки і жінки апріорі не можуть конкурувати на рівних у спорті. Довести свою правоту кожен із них вирішив на корті, кинувши виклик один одному. У США цей матч у 73-му році подивилися у прямій трансляції 48 мільйонів людей. А чим він закінчився, подивіться у фільмі. Ну і куди ж без любовних драм. Якщо попередні фільми були присвячені реальним людям, які пов'язані з світом тенісу, то романтична картина під назвою «Вімблдон» – це вигадана історія про тенісиста Пітера Колія, який колись був 11-ю ракеткою світу, але нині активно не виступає через вік та травми.
Викладає у тенісному клубі та уже давно попрощався з чемпіонськими амбіціями. Проте одного разу він отримує wildcard від вімблдонського турніру за старі заслуги. Це повертає йому смак життя. До того ж, паралельно у фільмі активно розвивається романтична лінія. Саме ця закоханість і може надихнути його на найбільшу перемогу у кар'єрі. Найважче обрати було кілька найкращих серед класних, якісних та цікавих футбольних фільмів. Адже, по-перше, їх вже існує якась неймовірна кількість, а по-друге, не хотілося додавати у це відео щось дуже заїжджене по типу фільмів «Гол», «Пеле. Народження легенди», «Хулігани зеленої вулиці», «Тед Лассо» або «Шаолінський футбол». Тому поговоримо про щось не менш круте, але не таке попсове. Почнемо із не найбільш очевидного вибору, де футбол не є складовою головної сюжетної лінії, але є невід'ємною частиною сюжету. Мова йде про картину «Щасливого Різдва». Міжнародний футбол часто ставав приводом для сварок фанатів із різних країн. Іноді це проростало у сутички, безпорядки на вулицях та навіть війну. Але не варто забувати, що можливий і зовсім інший ефект. Саме цьому і присвячена відома європейська картина про святвечір 1914 року, під час якої британські, французькі та німецькі солдати вийшли з окопів і на деякий час забули про Першу світову війну, щоб привітати один одного із Різдвом, послухати музику і, звісно, зіграти у футбол. До речі, генерали тоді настільки налякалися цього тимчасового перемир'я, що суворо заборонили його повторювати у наступному 1915 році. Особливо старалися британські полководці, які боялися втратити контроль над армією, що воює далеко від батьківщини. Історики досі сперечаються щодо правдивості цієї історії, чи мало взагалі місце різдвяне перемир'я насправді. Але як би там не було, цей фільм обов'язковий для перегляду, якщо ви хочете отримати теплі і добрі враження від перегляду. Хоч фільм про мюнхенську трагедію теж доволі відомий у спортивній спільноті, але ми не могли не додати його. Адже він не просто знятий на реальних подіях, а ще й показує і дуже детально розказує, як розвивалася ситуація у середині МЮ і як саме клуб намагався оговтатися після цих трагічних подій. Більшість із вас знає, що у 58-му році британський футбол зазнав страшної втрати. Під час спроби злетіти з мюнхенського аеропорту розбився літак команди Манчестер Юнайтед, що летіла на батьківщину після матчу у Белграді. Багато гравців загинули, а головний тренер і ідейний наставник тієї команди Мет Басбі мало не помер у лікарні. Футбольний світ тоді вважав, що команда не перенесе такого удару. Але завдяки грамотному кризовому керівництву клуб все ж зумів вижити. Резервісти, гравці з юніорської команди і успішно підписані нові футболісти під керівництвом другого тренера Джиммі Мерфі змогли втримати високий рівень колективу. Саме цим подіям і присвячений британський телефільм, у якому Мерфі зіграв Девід Теннет, відомий за роллю із «Доктора Хто», а одного з футболістів Сем Клафін, якого ми знаємо за роллю у «Голодних іграх». Ну і третім у цій добірці я назву фільм «Особисто від себе», який є одним із найбільш зворушливих, який я взагалі бачив у своєму житті, навіть якщо ми вийдемо за межі спортивного кіно. Фільм «Вілл» точно не залишить байдужим, а можливо навіть змусить пустити сльозу. 11-річний Вілл Бреннан – великий фанат футбольного клубу «Ліверпуль».
Він живе у школі для хлопчиків в Англії, присвячуючи коханій команді увесь свій час. Життя його перевертається, коли несподівано повертається батько Гарет, який привіз квитки на фінал Ліги чемпіонів 2005 року у Стамбулі. Однак перед тим, як ці двоє вирушать на матч, Гарет раптово помирає, залишаючи маленького Віла круглою сиротою. Намагаючись пристосуватися жити у світі, де він залишився зовсім один, хлопчик за допомогою друзів влаштовує побіг із дитячого будинку і тікає до Туреччини самостійно. Там він сподівається одночасно вшанувати пам'ять про батька і бути поруч із його улюбленим Ліверпулем. У дорозі Уілл зустрічає Алека, колишнього зіркового футболіста збірної Югославії, який залишив гру після трагічних подій громадянської війни у його країні. Спочатку він не хотів супроводжувати хлопчика, але все ж таки знаходить у собі сили поїхати разом із ним до Стамбула. Протягом цієї подорожі герої намагаються довести самим собі, що в житті ніколи не пізно мріяти. Якщо ми говоримо про фільми на хокейну тематику, то, звісно, є лише одна головна картина, а потім йдуть уже всі інші. Я, само собою, говорю про «Міраж на льду» або «Диво». Назва може бути різною залежно від адаптації. Картина заснована на реальних подіях, яка була драматичною навіть у своїй оригінальній історії, а після того, як вона потрапила на стіл голлівудським сценаристам, відірватися від перегляду просто неможливо. У цьому фільмі йдеться про легендарну перемогу команди США на Олімпіаді 80-го року над дуже потужною тоді збірною СРСР. Цей матч увійшов в історію світового хокею під назвою «Диво», адже команда США не була готова грати своїм найсильнішим складом. Тому ця відповідальність лягла на плечі далеко не найбільш зіркових виконавців. Цей фільм має ідеальну структуру, що захоплює із перших хвилин. Тут дуже чітко описується турнір і величезна увага приділяється деталям. Ба більше, у цій картині дуже багато розповідається про психологічну роботу тренера із командою, коли він змушує їх повірити у таку фантастичну перемогу. А потім він починає готувати колектив як фізично, так і тактично. Ну а вишенькою на торті стає блискуча гра легендарного Курта Рассела, який виконав роль головного архітектора тієї збірної США, легендарного тренера Герба Брукса. Далі у нас на черзі добрий фільм для усієї родини «Могутні каченята». Попри те, що його знято вже у далекому 92-му році, він впевнено проходить перевірку часом і досі отримає високі оцінки від глядачів. Деякі критики мило називають це кіно «хокейний сам удома». Сюжет різний, але вайб дійсно дуже схожий. Надихаюча дитяча сага розповідає історію адвоката Гордона Бомбея, який за збігом обставин змушений тренувати одну із найгірших дитячих хокейних команд Міннесоти. Перешкоди та комічні ситуації будуть траплятися із ним на кожному кроці, що круто тримає динаміку перегляду. Попри те, що рейтинг 6+, дорослим також буде цікаво провести кілька годин перед екраном. Гарний настрій і різкий приплив мотивації гарантований. До речі, цікавий факт. У 90-ті роки фільм став настільки популярним серед любителів хокею, що за допомогою Disney у США було створено клуб НХЛ Anaheim Ducks, а сіквел виходить навіть у наші дні. Ну а якщо вам сподобається фільм про хокейних каченят, то раджу звернути увагу на добру комедію «Зубна фея» із Дуейном Скалою Джонсоном. За сюжетом хокеїстові Дереку Томпсону на льоду невідомі правила етики і спортивної поваги. Він грає дуже грубо і жорстко, так, що ті, хто опиняється у нього на шляху, залишаються без зубів. За це він отримав миле прізвисько «Зубна фея».
В особистому житті Дерекові також невідома тактовність. Він грубуватий, прямолінійний і не визнає чужих думок. Його невіра у чудеса часто засмучує дітей його нової дівчини. Але навіть без його віри чудеса все ж існують. І одного разу вони приходять до хокеїста у вигляді справжніх зубних фей. Вони мають намір покарати чоловіка, перетворивши його на справжню фею, яка забирає у малюків молочні зуби. Ну а якщо ви хочете повернутися до більш серйозних картин, то не варто забувати про легендарного Вибивайла. Да, головний герой — звичайна людина, що працює у провінційному барі. Але одного разу він плутається у бійку на хокейному матчі з одним із гравців і потрапляє у поле зору тренера команди професіоналів, адже коучу терміново потрібен tough guy – гравець, який зможе захистити на льоду головного зіркового нападника клубу. Даг навіть не вміє стояти на ковзанах, але у бійці йому немає равних. Щоправда, у команді конкурента також є свій вибивайло, від одного погляду якого тремтить майже уся ліга. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, розв'язка криється у тому, що вони зійдуться в очному матчі. Але окрім цього, Даг спробує побудувати свою кар'єру не лише навколо силових прийомів, а ще й навколо того, що об'єднає навколо себе увесь колектив своєї команди. На цьому все. Напишіть у коментарях, яких фільмів вам не вистачило у цій підбірці. А також пишіть, які види спорту нам взяти до другої частини, можливо, баскетбол, бокс або змішані єдиноборства. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!